Трошки змучений, тому не буду говорити лозунгами. З іншого боку, мені дуже подобається, що тут саме стільки людей, скільки потрібно для того, щоб почути, що я скажу. Ви зараз, коли закінчиться це віче, розійдетесь по домах і просто розкажіть сусіду, сім'ї те, що я скажу вам зараз. Чому так мляво і тихо говорю? Тому що спав тільки три години. Чому спав тільки три години? Вчора в другій ночі е, мені поступив на мобільний телефон дзвінок. Номер невідомий мені і невідомий мені голос, наголошую, без донецького, без луганського, без будь-якого акценту. Тобто наш якийсь голос сказав дослівно: «Бодя, ближче до ранку твій стомат-кабінет на Івасюка згорить». Я хочу подякувати хлопцям з міліції. Ну, звичайно, я був не сам, я був з побратимами. Ми набрали міліцію, я дякую хлопцям, вони миттєво відреагували, поки ми дійшли, вони під'їхали. Довший час ми це все оглядали, складали протоколи. Я дякую хлопцям з міліції за те, що вони з нами. Я сподіваюся, що вони і надалі будуть розуміти поняття слова «офіцер». Хлопцям, які у Львові блокують виїзд внутрішніх військ, практично кожному цієї ночі прийшов смс. «Твоя машина згорить». Який висновок я зробив сьогодні зранку, коли вже попив кави, трошки відійшов від емоцій, а мені все подобається. Якщо поступають такі дзвінки, якщо поступають такі смси, значить у них тече по ногах. Значить, вони бояться нас. Вони хочуть просто нас залякати. Питання в іншому. Ну, не тому вони дзвонять, не тим вони смс присилають. Якщо ми тут стоїмо, значить ми вже не боїмося. Е, а тепер е, про те, що би я хотів, щоб кожен для себе продумав. От цей мікрофон, він з заліза. Заліза, залізо – це є реальність, так? Воно є. Ця підлога, вона з дерева. Дерево – це є реальність. Що таке влада? Що таке закон? Влада для мене є владою тільки за тої умови, якщо я в себе в голові визнаю, що це є влада. Закон – це просто кусок паперу, на якому він написаний. І законом для мене він стає тільки тоді, коли я говорю, так, це закон, і я погоджуюсь його виконувати.
шістнадцятого числа там було прийнято кілька папірців, які вони називають законом. Там було заборонено мені на таких заходах закривати обличчя. Я не знаю, чи борода у мене на обличчі підпадає під дію цього закону, бо частково закриває обличчя. Але якщо щось, шановні, я заробив два роки. Вони заборонили мені на таких заходах вдягати шолом. Ще два роки. Шановні, не дріб... давайте не, не, не цей, не розмінюємося на дрібниці. Давайте зразу п'ятнашку мені впаяйте, щоб я не переживав. Тільки є одна дуже проста річ. Пам'ятаєте такий старий радянський фільм? Мне отсюда только две дороги. Либо я ее веду в ЗАГС, либо она меня ведет к прокурору. Шановні, вони в тій самій ситуації. Не треба їх боятися. Вони завтра, або ми всі сядемо через одного. І це кожен має зрозуміти. Через одного. Оцей дзвінок сьогодні вночі, шановні, завтра вам подзвонять, кожному. Що вони не знають, хто активіст? Що вони не знають, хто грошима скидується, хто допомагає транспорт відправляти. Та вони мають про нас всіх всю інформацію, ця банда. Цей дзвінок сьогодні, це був перший, щоб залякати всіх нас. Завтра подзвонять тобі, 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 кожному. Але є зворотня сторона медалі. Якщо ми переможемо, вони підуть либо в ЗАГС, либо к прокурору. А тепер я не знаю, хто робив цей дзвінок, хто розсилав у Львів хлопцям ці смси. Шановні, я сьогодні не спав одну ніч. А що я з каскою? Ну, я ж не дурак по місту ходити з каскою, так? Я мав їхати на Київ. Дві години тому наш автобус черговий, <clears throat> вже двадцять п'ятий, по-моєму, вирушив на Київ. Я мав бути в ньому. Я не поїду зараз до Києва. Знаєте чому? Я один. Всіх інших закликаю їхати. Я маю тут, в Трускавці, роботу. Вона буде полягати в наступному. Я і моя мама он стоїть, не спали одну ніч. Вони всі від сьогодні не будуть спати жодної. Дякую.
Дякуємо.